Друзі, хейтери, всім доброго дня. Можете захейтити, що в таких умовах, ось бачите, скільки тут грузюки, пилюки. А я вчора тут <laughs> крило фарбував. І ось, да, є трошки пилінки, соринки. Но то все не біда, то все можна отполірувати, убрати. І це все фарбувалось не самими дорогими е, продуктами. Краска, я навіть не знаю, що це за фірма, нічого не написано, просто так от принесли, сказали, оце фарба. Пульверизатор ось такий от китайський, шістдесят доларів чи п'ятдесят вісім. Ну, маска то таке, отак от, отак от. Зараз буду збирати і покажу на вулиці, як вона виглядає. Кому цікаво, яке було повреждення, як це все робилось, є повне відео на Ютубі. Всім дякую, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь, друзі. Всім гарного дня!